У виставі грала Бабу Ягу, і якби я підійшла і ну, якби помітила банер з новинами, стояли, і мені запропонували, можливо, ви хочете прийняти участь у конкурсі краси та талантів.
Після такої пропозиції 13-річна Яна Поліщук вирішила зареєструватися на кастинг обласного фестивалю краси і талантів «Перлинка Рівного» і завдяки своїй харизматичності та впевненості увійшла до фіналу, а згодом і виборола титул «Перлинка Рівного 2012». Тепер готується до участі у конкурсі «Міні-світ краси України». А сьогодні вона ще з двома володарками гран-прі фестивалю запрошують рівненських красунь продемонструвати свої таланти та вроду у «Перлинці 2013». Зареєструватися можуть усі охочі до 23 березня.
Ми можемо взяти ще приблизно 20-23 дитини до участі у фіналі. Зараз у нас зареєстровано 14. Це вже наші вихованки, які вже більше півроку під нашою опікою займаються у педагогів школи моделей Art Models, і ми їх знаємо і можемо зорієнтуватися, що вони можуть. Для інших діток, звичайно, буде такий символічний кастинг, де ми подивимося, наскільки вони талановиті.
Новинкою обласного фестивалю краси і таланту «Перлинка Рівного 2013» стало те, що відтепер в ньому взяти участь можуть дівчатка вже з 4 років. Минулоріч найменшою учасницею була п'ятирічна Юліана Попович.
Я хотіла приймати в цьому конкурсі, тому що хотіла стати перлинкою Рівного.
Хто претендуватиме на титул «Перлинка Рівного 2013», стане відомо вже до кінця березня, а виборюватимуть юні красуні корону влітку. До того часу активно готуватимуться, щоби гідно себе представити і в наступних конкурсах краси.
Переможниця абсолютної володарки гран-прі матимуть ексклюзивні права і можливість участі і представництва Рівного у всеукраїнському проєкті «Бурштинова корона. Найкрасивіші діти України».
Тим часом, хоча ще доволі юні, проте вже досвідчені красуні дають кілька порад майбутнім учасницям фестивалю «Перлинка Рівного».
Треба їм знати, що тут все буде добре і не хвилюватися.
Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.